Добрий день! Вітаємо вас на Diaspora T V Швейцарія. Я Наталія Алієва. І ось головні новини. Швейцарський Червоний Хрест розробив додаток, який допомагає людям, які нещодавно приїхали до Швейцарії, легше орієнтуватися в країні. Прибуття в нову країну та початок зовсім нового життя можуть бути виснажливими та потребують часу. Швейцарський Червоний Хрест розробив додаток під назвою Sui S R K для біженців. Цей додаток допомагає зорієнтуватися в повсякденному житті в Швейцарії. Наразі він доступний українською, англійською, французькою, німецькою та арабською мовами. Протягом наступних місяців будуть додані нові мови, зокрема фарсі, дарі та турецька. Додаток Sui S R K надає надійну та зрозумілу інформацію про життя в Швейцарії, житло, роботу, процедуру надання притулку, возз'єднання сім'ї та систему охорони здоров'я Швейцарії. Також він містить прості поради та легкі в виконанні техніки для покращення самопочуття. Окрім цього, в додатку доступна індивідуальна підтримка через чат різними мовами від спеціально підготовлених консультантів. Додаток Sui S R K розроблений фахівцями та біженцями для біженців, тож завантажте його безкоштовно в App Store або відскануйте цей Q R-код. Дякую за увагу, лишайтеся з нами. Щасти!